Це Magirus Wolf R1, виробництво Німеччина. Потужний робот, має всенаправлені камери, ефективно можна використовувати у замкнутих просторах. Є дуже такі серйозні випадки, коли наближення особового складу до місця події є досить небезпечним. І майже вся ліквідація проходить дистанційно за допомогою даних комплексів, особливо в умовах можливих обвалів будівельних конструкцій, повторних ворожих обстрілів. Це Колосус, виробництво Франція. Це вже більш такий універсальний комплекс, модульний. Він, окрім гасіння пожежі, дозволяє також встановлювати інше обладнання навісне. В умовах загроз сьогодення залучення даних роботизованих комплексів дозволяє зменшити ризик життю та здоров'ю особовому складу, що є, в принципі, найціннішим у житті.